Вашій увазі апартаменти з сауною. Невеличкий коридорчик. Повісити свої речі. Переходимо сюди. Давайте почнемо, напевно, з кухні. У нас ось тут є такий холодильник з міні-баром обов'язково. І, звісно ж, тут невеличка така у нас кухня, де є реально все необхідне, навіть газова плитка. Тут у нас такий обідній стіл, де точно помістяться всі ваші гості. Звісно ж, наше м'якесеньке, зручне ліжко. І ось тут у нас ще одне спальне місце. Телек, два кресла. Що ще треба дітям, щоб вони жили нормально? Я не розумію. Ви ще не забронювали? Тут у нас вбиральня. А ось тут у нас душова кабіна та умивальник. Алло. Я не розумію, чому цей номер ще не заброньований. Тут у нас сауна. Просто неймовірно. Ну ви собі уявіть. Ваша особиста сауна.
But something deep within, something new, lets me emerge from my.
Класно. Ми чекаємо ваших замовлень. Бігом.